Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри, в нашому домі молитви Церква Адвентистів сьомого дня громади села Пожарки. Хто знаходиться в цьому молитовному залі, хто вдома, хто в інших місцях, вітаємо вас і хай Господь збереже і вас благословить. Знаєте, сьогодні от, вже люди, які живуть в селі, вони вже, напевно, радіють тому, що багато праці по збору врожаю, вони вже або завершені, або завершуються. Скоро навіть зима благословена буде, де вже якось менше треба ніби працювати. Але ви знаєте, збір врожаю, він завжди радує. І це який підсумок певної праці, певних людських зусиль. Знаєте, в Біблії часто жнива, вони представлені певними символами і образами, щоб показати, що Господь хоче щось нас навчити або щось нам роз'яснити. В книзі Об'явлення, чотирнадцятому розділі, з вірша чотирнадцятого ми з вами прочитаємо. «І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його був гострий серп». Це так символічно в книзі Об'явлення в цьому розділі представлений прихід Ісуса Христа. Дивіться, Ісус Христос буде йти для того, щоб що зробити? В руках серп має. Щоб здійснити певні жнива. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмари сидів. «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати дозріло бо жниво землі». І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертвенника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого гострого серпа і позбирай грона земного, земної виноградини, бо грона її вже доспіли». І ангел кинув додолу серпа свого, і зібрана виноградина на землі, і вкинув у велике чавило Божого гніву. Ви знаєте, тут представлене двоє жнив. Перше жниво з серпом жнивця, скоріше всього, мова йде про зернові, а потім збір винограду. Цікаво, що в тій місцевості, де, як правило, писалася Біблія в Палестині, там жниво, яке починалося з збіру зернових, ячменю, пшениці, це було десь по-нашому, ну, Весною ще. Там тепліший край, тому ось так там така, е, такі порядки. А потім вже пізніше, ближче до осені, збирали плоди, різні фрукти і, зокрема, виноград. А, до речі, в нас щось є подібне в нашій місцевості. Які саме перші жнива починаються? Збір чого? Зернових, так же? А вже отакі, як яблука, там, ще щось інше, то вже будемо збирати, збираються пізніше. І от що саме цікаво, що тут от, е, ці жнива, вони якось розділені. Перше каже, дозріло бо жниво землі, і каже, їх треба пожати. Пам'ятаєте, і притчі інші розповідають, що коли були пожаті жнива, да, добрі зерно, зернові, пшениця, ячмінь, вони були зібрані в спеціальні там е, місця. Це, як показує Царство Боже. Отже, перші жнива, коли каже, е, цим серпом жнуть, який в руках Сина Людського. Тобто Ісус Христос це робить. Він збирає жниво, і це є добре. А друге жниво, куди було кинуте? У велике чавило Божого гніву. Отже, при приході Христа буде два вида жнив. І одне жниво дозріло, і друге жниво дозріло. І рішення по відношенню, як пожати це, звідки виходить, ми читали? Звідки ангел вийшов? І ангел один і другий виходять з храму. І тут я хотів би звернути увагу, о, взагалі, а ви в якому хотіли в жнива, в жнива попасти? В перші чи в другі? Ну, звичайно, в перші, бо в перші це пожинає сам Ісус Христос, і Він пожинає, як ми кажемо, для Царства Божого. А от інше друге жниво, це ангел робить, який виходить з храму для гніву Божого. І ми знаємо, що коли прийде Ісус Христос, буде дві групи людей. Одні будуть серед спасених, а інші будуть на осудження. Але от хотів би звернути увагу на те, як представлене дозрівання того чи іншого жнива. Дивіться, що ми читаємо, п'ятнадцятий вірш. Чому потрібно пожати? Бо настала година пожати, це перше, дозріло, бо жниво землі. Ви знаєте, тут використовується таке складне грецьке слово ексерантхе. Знаєте, як воно переводиться? Сушити, страдати, сохнути, засихати, чахнути, знемагати. Іншими словами, можна так сказати, бо настала година пожати жниво землі Засохло, зачахло, знемагає, і його треба пожати. Тепер дивіться, коли ми зернові маємо пожати, як визначається, що пшениця, чи ячмінь, чи жито дозріло? Коли його треба жати? На що, як визначається? По кольору, по вазі чи як? Що воно має бути таке сухе. Ви знаєте, до дозрівання пшениці, оце використовується слово, воно вже висохло. І його треба вже на час пожинати. Цікаво, що це слово часто в Біблії використовується як щось таке руйнування. От часом ми читаємо: висохла вода, засохла трава, засох корінь. І це говориться про якесь певне як руйнування. Це часом говориться про страждання самої людини. Книга Псалом, двадцять перший розділ, там де просто про Ісуса Христа. Книга Псалмів, двадцять перший розділ, вірш шістнадцятий, ми з вами прочитаємо. Дивіться, що там говориться про е, страждання Ісуса Христа. двадцять один, шістнадцять. «Висохла сила моя, як лушпиння, і приліг мій язик до мого піднебіння, і в порох смертельний поклав ти мене». Дивіться, як страдання Ісуса показано, каже, висохла сила моя. І дивіться, книга Об'явлення представляє добрі жнива. Ми кажемо, ми хочемо бути серед яких жнив? Перших. Та виявляється, перше жниво що? Дозріло, і це слово висохло, знемагало воно. І каже, оце було пожато для Царства Божого. Цікаво, що в Біблії дозрівання є інші слова, які показують, але саме оце, щоб показати перше дозрівання цих жнив, використано таке слово, яке здається, ну, як руйнівне, руйнівне щось, погане, висихає і так далі. Далі ми читаємо до других жнив. Ми сказали, ми хотіли бути в якому жниві? В першому. Тут використовується таке слово, коли каже, бо, дивіться, сказано, пошли свого серпа, бо вже грона її доспіли. Дивіться, навіть в українському перекладі перекладач використав інші слова «дозріло» і «доспіло». Це слово таке ексеман, що означає дозрівати, бути в розквіті, квітнути. Часом е, в певних творах класиків тих, того часу, яких писали якісь там твори, це використовувалося слово, щоб показати, що хтось досяг зрілості, щоб досяг багатства. Іншими словами, перше жниво засихає, А друге жниво що? Воно квітне, воно розквітає. А ви хотіли б що, більше сохнути чи розцвітати? Що? Ну, ну що вам більше подобається? Засихати. Пам'ятаєте, це ще слово означає, ми читали, е, засихати, чахнути, знемагати. Чи інше слово? Розквітати, квітнути, досягати зрілості, багатства. Що вам більше подобається? Квітнути краще, правда, ніж засихати. А дивіться, що в Біблії використовується. Перше жниво, яке жнеться, приймається для Царства Божого, воно представляється як те, що засихає. А те, що жниво, воно представлене як на гнів, написано, що воно? Воно розквітає. Так питання, що вам більше подобається? Сохнути чи розцвітати? Ну, розцвітати краще, що тут сохнути? А виявляється, ось Біблія так представляє. <clears throat> Цікаво, що е, в цьому світі для того, щоб досягнути праведності, Бог в нашому житті щось дає нам такі речі робити, або проводить через нас таке, що нам потрібно пройти певні випробування. Щоб ми стали придатними для Царства Божого, Біблія каже, що нам часом потрібно пройти те, що тут називається засихати, чахнути, сохнути. Це неприємно, це не хочеться, але Господь проводить нас через це. Пам'ятаєте, як Петро каже, не дивуйтесь вогневі, яке посилають на що вам? На випробовування. А для чого це? Каже, що віра ваша до чого стала подібна? До золота, яке хоч гине, щось там, але воно стає чисте і цінне. Життя людини, яка хоче бути з Богом і хоче бути в Царстві Божому, часто в цьому світі буде важке. Скажіть, коли люди приймають рішення йти до Бога в цьому світі, заключити завіт з Ним, чи завжди життя стає легшим?
Ви можете зустрітися з обуренням сусідів, з зневагою родини, ви можете втратити роботу, ви можете втратити добрий вплив, вас будуть обзивати, вас будуть зневажати. А виявляється, цей шлях ми йдемо з Господом, йдемо до Його царства. Цікаво, що інше жити як хочеться. Пам'ятаєте, Ісус Христос е, говорить до Лаодикійської церкви: ти кажеш, що я що? Я багатий і ні в чому не маю потреби. І так простіше, коли ти, я вже щось досягнув. А Господь каже, раджу тобі купити що? Золото. А ми вже згадали, е, ну, це символічно золото означає, не в буквальному розумінні. Пам'ятаєте, Петро каже, яке золото цінне? Те, яке пройшло через вогняне випробовування. Золото – це наша віра. І Бог каже, сьогодні церква потребує пройти через якісь певні труднощі, кожен з нас особисто, бо тільки тоді, коли ми будемо образно в духовному розумінні щось втрачати, тоді ми зможемо бути придатні для Царства Божого. Але сьогодні ми кажемо, все ж таки краще засихати чи розцвітати? Краще було б розцвітати. І ви знаєте, тут є проблема. Ви знаєте, коли ми приходимо до Господа, от е, скажіть, що легше в церкві ми? Коли ми щось робимо, якесь служіння, погодились і виконуємо, чи просто отак, прихожани, коли легше? От дивіться, щоб навіть співав хор. Це треба прийти на репетицію хору, треба раніше прийти. Сьогодні навіть оркестр оголосили на скільки прийти. Це на, на півтретьої, а можна ж вдома що? Поспати, спок... а це ж треба відмінити всякий сон, скоріше, і три сюди на репетицію. Скажіть, а я не хочу. Нащо мені той оркестр, нащо мені той хор, а якесь служіння, я нічого не готуюся, просто прийшов. А, до речі, якщо щось буде не так, то щось зробили, будуть до мене якісь претензії, як я нічого не роблю. Ну, нічого, хто щось не так зробили в ремонті, хто винен, той, хто щось робив. Не так заспівали, теж хто щось робив і так далі. Тобто, виявляється, коли ми погоджуємося на якесь служіння, То ми відчуваємо себе, що ми цвітемо, чи ніби чахнемо, засихаємо. А пам'ятаєте, для кого Господь буде царство готує? Для тих, хто тут цвітуть, чи що? Чи засихають? Ви знаєте, ця проблема, вона якось завжди була. Давайте ми з вами прочитаємо, відкриємо відомий Псалом сімдесят другий. Це, я знаю, що ви його знаєте, це Псалом Асафа, Псалом сімдесят другий. Це служитель Асаф, це служитель храму, служитель Божий. Дивіться, яка в нього одна, одного разу виникла проблема. А я мало не послизнулися ноги мої, мало не послизнулись стопи мої. А чому? Спочатку він каже, перший вірш, по правді Бог добрий Ізраїлю, Бог для щиросердних. Отакий Бог. А я, каже, мало що не спотикнувся. Чому? Бо лихим я позавидувавши, бачив спокій безбожних. На людській роботі нема їх, не мають страждання до смерті своєї, здоров'я їхнє тіло, разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів, тому то пиха їхню шию оздоблює, задягає їх в шати насилля, вилазить їм від очі від жиру, бажання їхніх серця збулося, сміються і злосливо говорять про утиск, говорять буднючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі проходжає. От каже, дивлюся на них, живуть так, все, що хочуть, роблять. От ви, віруючі, прийшли в церкву, все можна робити. Ви там себе обмежуєте. Замість того, щоб сьогодні вдома залишитися, йдете куди? В зібрання. Треба тут поспівати, треба якесь служіння звершувати. А ще кажуть, треба гроші здати на щось там, все інше. А вдома собі роби, що хочеш, щось, як люди живуть. Це. І Асаф, служитель, який от, ну, служив церкві, засихав. Подивився, інші процвітають, і все їм добре, і ще успішніші, ніж я. І що каже? Мої мало ноги не послизнулися. Дивіться, в п'ятнадцятому вірші він каже такі слова. Коли б я сказав, буде так, говорить, як вони. В нього навіть думки появилися, нащо мені оце все? Буде хто? Як вони. Нащо мені засихати? Нащо мені те проблема в служінні? Нащо буду, як всі?
Я мало, каже, не спокусився. Але Біблія каже, що все добре для нього закінчиться. Каже, далі ми читаємо вірш шістнадцятий. І роздумав я, щоб пізнати це, та трудно вона в очах моїх. Скажіть, дорогі друзі, коли ви прийшли в церкву Господню, і ви втратили щось, і сьогодні можна щось втрачати, чи не були такі спокусливі думки, а може хтось вам на це спонукав, нащо оце я зробив такий вибір? Все було ж, всі там живуть, як хочуть. Можуть вкрасти, можуть обманути, можуть жити, як хочуть, що хочуть їдять, що хочуть п'ють, а ти себе що? Ні, обмежують. Наше це засихання? А тут в церкві на служіння якесь погодився, а в служінні не все виходить, не підтримують, часом критикують. Скажіть, бувала ваша думка, а нащо мені це служіння, буду як всі? От всі спокійно, нащо мені це засихання? І в Асафа виникла така думка, він собі каже, я думав, думав і каже, трудно це щось вирішити. Але далі каже, а я ж прийшов до Божого дому в святиню і кінець їх побачив. Він побачив кінець якийсь тих, які на землі, що здається, процвітають, все в них добре. І він побачив, який буде результат тих, хто здається, що засихає. І Біблія, ми сьогодні читаємо, що коли прийде Ісус Христос, буде двоє жнив. Ті, які засихали, то будуть пожнати куди? Для Царства Божого. А ті, які в цьому світі процвітали, все було їх добре, кінець кінців вони будуть теж пожнати, вони теж дозріють до свого. І що з ними буде? Каже, для гніву Божого будуть пожаті. Тому сьогодні нам потрібно над цим задуматися. І коли нам стає важко, пам'ятаєте Асафа, каже, мені тяжко було це все зрозуміти, але я прийшов куди? До святині. А от цікавий момент. А Асаф, служитель храму, де він завжди служив? В святині. І, здається, і в нього виникли такі думки, які мало, каже, мої ноги не послизнулися. Позаздрив беззаконникам, тим, хто процвітають, наше має всихати. Але в нього був якийсь особливий прихід в святиню, з цими думками, з цими питаннями, і Бог йому дав відповідь. Біблія, дивіться, що нам сьогодні радить.
Перше, ми повинні пам'ятати, що на небі є сьогодні святиня. І рішення, як ми читали в книзі Об'явлення, звідки виходить, що треба пожати? Звідки ангел вийшов і сказав? З храму. Як важливо сьогодні думати про те храмове служіння, де сьогодні наш первосвященник Ісус Христос. Дивіться, що ми читаємо в посланні до євреїв, четвертий розділ, прочитаємо спочатку вірш шістнадцятий. Послання апостола Павла до євреїв, четвертий розділ, вірш шістнадцятий. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєї часної допомоги знайти благодать. Щось подібне ми читаємо десятий розділ послання до євреїв і читаємо вірш дев'ятнадцятий. Отож, браті, ми маємо відвагу входити до святині крові Ісусовою. Сьогодні багато християн не вірить в те, що в небесах є що? Святилище. Сьогодні навіть в церкві Божій починаються якісь заперечення, хто там знає, нічого там такого немає. Але перше, ми повинні це повірити. І апостол Павло каже, з відвагою, вірою ніби туди входити, роздумувати тим про те, що там здійснюється в світлі Біблії, в світлі земної святилища. І ви знаєте, на прикладі Асафа показує, що нам це буде давати силу. Коли нам буде спокуса вже щось залишити церкву, бо тут якісь певні труднощі. А ми знаємо, що церква ще більше дають випробування, гоніння, переживання будуть перше. І коли нам здається, тоді наше я тоді буду засихати, а може піду. Оця відвага, коли ми приходимо вірою в небесну святиню, дасть нам силу залишити в церкві. Коли у вас є спокуса залишити служіння, бо вже надоїло засихати, краще буду жити, як всі. Прийдімо частіше до Ісуса Христа, і ми отримаємо силу, як колись це сталося в житті псалмиста Асафа. Вперше Івана ми прочитаємо ще такі цікаві слова, четвертий розділ і вірш сімнадцятий. Дивіться, що апостол Іван дає нам таку пораду. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо як Він, так як і ми в цьому світі. Дивіться, що відбувається, що коли ми приходимо з відвагою до святині, де сьогодні ми кажемо, іде суд Божий, то любов наша що? Удосконалюється Ми маємо відвагу. Чому? Бо як Він, так як ми на цьому світі, виявляється, ми змінюємося, ми становимося кращі. І, да, можливо, зі сторони здається, що ми засихаємо, ми щось втрачаємо, щось не набуваємо. Але пам'ятаємо, коли прийде Ісус Христос, Він візьме, образно кажучи, серпа і буде жати, збирати для свого царства саме тих людей, які в ім'я Його ніби тут щось втрачали, ніби щось засихали, а насправді вони щось здобували. І ті люди, які вирішили в цьому світі пожити в своє задоволення, цвісти, пахнути, досягати чогось, виявляється, що в кінці вони що? Втратять. Тому хай Господь допоможе нам зробити вибір на перші жнива. Хоча вона не дуже подобатись буде, але хай спілкування з Ісусом Христом, з відвагою приходом до Нього, до Його святині, дасть нам сили іти за Ним і залишитися вірним з Ним до кінця. Амінь. Давайте ми помолимося. Господи Боже, єдиний вічний, ми, як діти Твої, хочемо віддати Тобі честь і славу за те, що Ти нас є добрий і люблячий. Ми дякуємо за цю добру вістку, що Ісус Христос скоро прийде на нашу землю. Господи, прийди скоріше і приготуй нас до цієї зустрічі. В цьому світі служити Тобі непросто. Так багато спокус, які пропонує цей світ жити і процвітати, щось досягати. В цьому світі йти за тобою через ті труднощі і випробування, які нас очищаєш, це ніби як ми засихаємо, щось втрачаємо. Але дай, Господи, нам зрозуміти через Слово Твоє, через Ісуса Христа, що це та дорога до цього доброго жнива, яке Ти збереш для Царства Свого. Дай, Господи, зрозуміти, що ми виберемо широку дорогу в цьому світі, дорогу процвітання і, здається, тих часових успіхів, це приведе до загибелі. Господи, підкріпляй нас і підбадьорюй нас. І дай, Господи, що ми цією доброю вісткою підкріпляли один одного. Збережи нас, Господи, в цьому тривожному світі, бо в ім'я Ісуса все це благаємо. Амінь.